Привіт, друзі! Мене звуть Євген і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас найкращі мультфільми 2024 року. Натискайте лайк, підписуйтесь і поїхали! Восьме місце. Ваяна, друга частина. Продовження популярного анімаційного фільму від студії Disney. У цій частині донька полінезійського вождя Ваяна та напівбог Мауї знову вирушають у захопливу подорож разом із командою незвичайних моряків. Пригода починається з несподіваного поклику від пращурів мандрівників, який веде Ваяну до далеких морів Океанії, щоб об'єднати всі острівні народи та залишити свій слід в історії. Критики відзначають, що Ваяна 2 є приємним візуальним та музичним видовищем, хоча йому дещо бракує свіжості першої частини. Цей мультфільм підходить для всієї родини, адже він не лише розважає, але й залишає важливі уроки про сміливість, відповідальність і любов до своєї землі та культури. Загалом Ваяна 2 продовжує традиції першої частини, пропонуючи глядачам захопливу історію, яскраву анімацію та незабутні музичні номери. Сьоме місце. Нікчемний я. Четверта частина популярної анімаційної франшизи від студії Illumination. Фільм продовжує історію колишнього суперлиходія Грю, його родини та невгамовних посіпак. У цій частині Грю та його дружина Люсі очікують на поповнення в родині, народження сина Грю молодшого. Новий член сім'ї приносить не лише радість, але й виклики, особливо коли з'являється новий небезпечний супротивник, який загрожує миру та спокою. Грю, Люсі, їхні доньки та посіпаки об'єднуються, щоб протистояти цій загрозі та захистити свою родину. Нікчемний я 4 продовжує радувати шанувальників франшизи пригодами улюблених персонажів. Хоча фільм не позбавлений недоліків, він пропонує глядачам веселий та динамічний сюжет, який підходить для сімейного перегляду. Шосте місце. Кунг-фу Панда. Четверта частина популярної анімаційної серії від студії DreamWorks Animation. Фільм продовжує пригоди воїна дракона панди на ім'я По, озвученого Джеком Блеком. У цій частині По стикається з новими викликами, коли зустрічає старих друзів і нових ворогів. Сюжет розгортається навколо його зусиль захистити долину миру від нової загрози, що вимагає від нього не лише майстерності кунг-фу, але й внутрішньої мудрості. Кунг-фу Панда 4 продовжує традиції серії, пропонуючи глядачам захоплюючі пригоди, гумор та життєві уроки. Хоча деякі критики відзначають відсутність інновацій, фільм залишається привабливим для шанувальників франшизи та нових глядачів.
П'яте місце. Володар перснів. Війна Рогірримів. Анімаційний фільм у стилі японського аніме, режисером якого виступив Кензі Каміяма. Події стрічки розгортаються приблизно за 200 років до подій трилогії Пітера Джексона. Фільм розповідає про легендарного короля Рогану Гельма Молоторукого та його боротьбу проти дунландців. Після вбивства ватажка дунландців його син Вульф прагне помсти, що призводить до масштабного конфлікту. Володар перснів. Війна Рогірримів пропонує глядачам зануритись в маловідому сторінку історії Середзем'я. Хоча фільм має свої недоліки, він може бути цікавим для шанувальників Всесвіту Толкіна та поціновувачів анімаційного кіно. Четверте місце. Муфаса. Король Лев. Це приквел до відомого мультфільму Король Лев, який розповідає історію становлення Муфаси як короля земель Прайду. У фільмі показано, як Муфаса, будучи у дитинстві відокремленим від батьків через повінь, був усиновлений королівською сім'єю і зростав разом зі своїм прийомним братом Така, який згодом стане відомим як Шрам. Сюжет зосереджений на їхніх стосунках, викликах, з якими вони стикались, та подіях, що призвели до трансформації Така у Шрама. Муфаса, Король Лев став значущим доповненням до серії, пропонуючи глядачам глибше розуміння мотивів та предісторії ключових персонажів. Третє місце. Думками на виворіт 2. Продовження відомого анімаційного фільму студії Pixar. Цей мультфільм знову занурює глядачів у світ емоцій, які керують поведінкою підлітка Райлі. У другій частині Райлі стикається з викликами підліткового віку, а її емоції – радість, печаль, гнів, страх і відраза – намагаються допомогти їй впоратись з новими переживаннями. До команди емоцій приєднується новий персонаж – тривожність, що додає глибини та реалістичності зображенню внутрішнього світу підлітка. Думками на виворіт 2 продовжує традицію першої частини, пропонуючи глибокий аналіз емоційного світу людини. Введення нових емоцій, таких як тривожність, робить сюжет більш реалістичним та близьким до глядача. Мультфільм підходить для перегляду як дітьми, так і дорослими, оскільки піднімає важливі теми самопізнання та емоційної зрілості. Друге місце. Трансформери. Початок. Американський комп'ютерно-анімаційний науково-фантастичний фільм 2024 року, що є частиною Всесвіту трансформерів. Дія фільму відбувається на планеті Кібертрон, де показано, як Оптимус Прайм та Мегатрон з товаришів перетворюються на запеклих ворогів. Сюжет досліджує причини їхнього конфлікту та становлення автоботів і десептиконів. Трансформери. Початок пропонує глядачам глибше зануритись в історію походження улюблених персонажів та конфліктів, що визначають всесвіт трансформерів. Незважаючи на комерційні труднощі, фільм отримав визнання критиків і може стати початком нової ери в анімаційній інтерпретації франшизи.
Перше місце. Дикий робот. Американський повнометражний анімаційний науково-фантастичний пригодницький фільм 2024 року, створений студією DreamWorks Animation і випущений компанією Universal Pictures. Це екранізація одноіменного роману 2016 року письменника Пітера Брауна. Сервісний робот моделі Розум 7134, відомий як Рос, опиняється на безлюдному острові після корабельної аварії. На острові вона намагається адаптуватись до місцевої флори та фауни, вчиться виживати в дикій природі та випадково стає прийомною матір'ю для гусеняти на ім'я Жовтоклювик. Фільм досліджує теми дружби, адаптації та пошуку свого місця у світі. Дикий робот є яскравим прикладом сучасної анімації, яка поєднує захоплюючий сюжет, глибокі теми та вражаючу візуальну складову. Фільм підходить для перегляду як дітьми, так і дорослими, пропонуючи кожному глядачеві щось особливе. Ну а на цьому у мене все, і якщо я забув якісь круті мультфільми 24-го року, напишіть ваші варіанти в коментарях.